Доброго дня, я Лосів Родіон, керівник відділу продажу Reynaers Україна, постачальник алюмінієвих профілів. Історія нашої компанії налічує вже п'ятдесят вісім років. Вона була заснована в місті Дюфель в Бельгії. В Україні ми відкрилися в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Наші переваги заключаються в тому, що у нас є локальна інженерингова компанія, локально ми представлені фарбувальною лінією та лінією ізоляції. Тобто в Україні знаходиться повний цикл того, щоб обслуговувати наших клієнтів. Наша співпраця з власним містом почалася десь три роки назад. Під час тендеру була обрана компанія «Гласа», яка безпосередньо виконувала з нашої профільної системи готові вироби та адаптувала і монтувала їх тут. Найбільшою перевагою алюмінієвих конструкцій, віконних конструкцій та фасадних перед металопластиком є їх екологічність. А екологічність заключається в тому, що при нагріванні алюмінієві профіля не виділяють формальдегідів і не спонукають до розвитку будь-яких захворювань. Ми використовуємо програмний комплекс «Біско», в якому ми промальовуємо всі технічні умови вашого об'єкту і потім вже розуміємо, які матеріали потрібно використовувати. Це не просто було якесь скло, яке закриває від вас від дощу, від вітру, а повністю енергоефективна конструкція, яка буде давати вам змогу економити на енергоносіях та створювати затишні умови для життя вас та вашої родини. Для конструкцій у власному місті ми пропонуємо декілька варіантів фарбування. В асортименті компанії Reynaers Aluminium є три типи постачальників алюмінієвої фурнітури: Фапім, Сабінка і Зієнія. Під Vlasne Misto ми пропонуємо використовувати їх усіх. Якщо перед нашими інженерами або нашою компанією стає завдання по зламостійкості, то ми використовуємо спеціальну профільну систему, яка може оздоблюватися протизламною фурнітурою на початковій стадії класу ер сі один та ер сі два. Ми пропонуємо комплексне рішення, яке забезпечить належні умови вашого захисту. Кожен проєкт компанії Reynaers страхується компанією на п'ятсот тисяч євро. Ми надаємо десятилітню гарантію на геометрію профілів та порошкове фарбування, п'ятирічну гарантію на фурнітуру та всі елементи, які рухаються, та двохрічну гарантію на дерев'яні накладки, а також електромеханізми. Vlasne Misto будується по тій концепції, в якій кожен хоче жити. І якщо ви плануєте десь купувати собі приватний будинок, дуже рекомендую звернути увагу на це місто.